Адміністрація Трампа може припинити всі поточні постачання військової допомоги в Україну. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Якщо рішення про припинення допомоги буде прийнято, воно включатиме радари, транспортні засоби, боєприпаси та ракети на мільярди доларів. Речниця Білого дому також заявила, що США більше не даватимуть чеків на далеку війну без справжнього миру. Вона додала, що Зеленський фактично спровокував віце-президента перед камерами. Звісно, тепер усіх собак на Зеленського будуть вішати. Financial Times пише, що Україна протримається без допомоги США щонайменше 6 місяців. Видання відзначає, що в Києві це підтверджують військові, депутати та чиновники. Тим часом Трамп наказав перевірити, чи може Вашингтон повністю або тимчасово припинити постачання зброї Києву. Наразі американський лідер зайняв вичікувальну позицію. Він планує поспостерігати за подальшими діями Зеленського.